Розділ тридцять перший. Це відбулось одинадцятого року в третьому місяці, першого дня місяця. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, скажи фараонові, єгипетському цареві та його численному народу, до кого тебе уподібнити в твоїй величі? Можливо, до Асирії, яка була наче кедр на Лівані, з чудовим галуздям і густим листям. Він був високим на вигляд, вершина якого сягала до хмар. Води його зрощували, безодня робила його все вищим, місце, де він зростав, довкола обмивалось ріками, притоки яких зрощували всі інші дерева в полі. Тому його висота сягала понад усі польові дерева, а його численне розлоге галуздя від великої води все більше розросталось. Серед його галуздя гніздилися всі небесні птахи, а під його кроною множились всі польові звірі. В його тіні проживали численні народи. Отже, він був прекрасний, пишався своєю висотою і довжиною свого галуздя, оскільки його коріння сягало великих вод. Кедри в Божому саду не могли зрівнятися з ним, і кипариси також не мали подібної краси, та й платани не могли уподібнитись своїм галуздям до нього. Серед дерев у Божому саду не було йому рівних за своєю вродою. Я оздобив його гарним густим галуздям, так що йому заздрили всі едемські дерева в Божому саду. Тому так сказав владика Господь: через те, що він у своїй величі високо піднявся, так що своєю вершиною сягає хмар, від чого загордилось його серце, то я його видав у руки могутнішого серед народів, аби той учинив з ним відповідно до його злочинів. Я відкинув його. Найлютіші з чужих народів його зрубали й викинули. Його галузя впало на гори та всі долини. Його поламані галузки лежали в усіх байраках землі, тому, залишивши його, з-під його тіні пішли всі численні народи землі. На його поваленому стовбурі оселились різні небесні птахи, а на його галузді спочивають усякі польові звірі. І це тому, щоб надалі не підносилося в своїй величі жодне дерево, що росте при воді, та не піднімалось своєю вершиною понад хмари, щоб ніякі добре зрошувані водою дерева не спинались своїм зростом угору, позаяк усі вони будуть видані на смерть у глибинах землі, разом з людськими синами, з тими, що сходять у могилу.
Так говорить владика Господь: того дня, в який він зійшов до Шеолу, я вкрив жалобою, замкнув над ним безодню. Я спинив його ріки, затримавши великі води, задля нього потемнів, вкрившись жалобою Ліван. По ньому тужать усі польові дерева. Гуркотом від його падіння я приголомшив народи, особливо коли я штовхнув його до Шеолу разом з тими, що сходять у могилу. Там, в глибинах підземелля, зраділи всі едемські дерева, оті кращі й добірні ліванські, які також пили воду. Адже всі, що служили у його війську з різних народів і жили в його тіні, побиті мечем, і разом з ним зійшли до Шеолу. Отже, до якого ти, Єгипте, з едемських дерев подібний славою і величчю? Зійдеш і ти разом з едемськими деревами в глибини землі, лежатимеш серед необрізаних, що також полягли від меча. Така доля фараона і всього його багатолюддя, говорить владика Господь.